Артеме, як давно граєш в покер? З чого все починалось?
Граю в покер вже 2,5 роки. Починалося спочатку весело. Мій друг гарний грає в покер професійно вже 7 років. Так за ним подивився, думаю, ну чому б і ні. Починалося все весело, потім вже не дуже весело, трошки там програли, трошки там пограли. І прийшов до того, що треба навчатись та розвиватись в цьому. І потрохи почав займатися цим більш професійно. Там розбір бази, всякі навчальні відео і так далі.
Десь років 10 професійно. Місяця 4 назад вирішив прийти до META TEAM.
Покер граю десь 2 роки. Починав з відосів на Ютубі, просто дивився, там український ютубер Козленко. Потроху почав щось там дізнаватися про чарти і так далі. Десь рік був в вільному плаванні, а потім пішов до META TEAM. Зараз вже десь півроку тут.
Насправді вже важко порахувати, скільки років пройшло. Коли мені було 13 років, я подивився фільм «Казино Рояль» з серії Бондіана з Деніелом Крейгом. Справило велике враження. Подумав, що ось зараз сяду, теж буду так збирати флеш-роялі кожну другу роздачу, бо я ж теж крутий пацик. Ну, 15 років виходить, так, за цей час можна було б вже і чомусь навчитися, правда?